Жираф. Соня сиділа біля вікна і спостерігала, що відбувається на вулиці. Зазвичай там нічого не відбувалося, отож Соня починала вигадувати. Приміром, що налетів рвучкий вітер, зірвав із дерева гніздо лелеки та скинув просто до них на балкон. А в тому гнізді було пташенятко. Воно страшенно злякалося і пищало. Згодом по нього прилетіли батьки і забрали гніздо назад. Соня розповіла цю історію Івану Івановичу, але той лише засміявся. Ото навигадувала. Чому? Ти ж сам говорив, що лелеки приносять дітей. Знаєш, який потужний був вітер? Аж труси зірвав із білизниної мотузки на п'ятому поверсі. А до чого тут труси? До того, що вітер був потужний. Скажи, чи буває потужний вітер? Буває. Лелеки бувають? Бувають. Чому ж тоді вітер не може принести гніздо? Ну, гаразд, може, погодився Іван Іванович. Усе було: і вітер, і п'ятиповерхові труси, і гніздо, і лелека. А наступного року він обіцяв принести дитинку? Кому принести дитинку? Коли? Злякався Іван Іванович. Повірив? Спитала Соня. Про дитинку я вигадала і про лелеку вигадала, а про труси ні. Часом Соня була певна, що вона навигадувала. Та подеколи загадувалась, чи відбувалося це насправді, чи ні. Так сталося з жирафом. Одного разу, це було ще до того, як Соня навчилася відчиняти двері, вона сиділа на балконі й думала про те, як добре було б гуляти, а не сидіти вдома. І враз уявила, що вулицею простує жираф. Соня вельми зраділа, адже зроду не бачила живого жирафа. Він був дуже високий, аж головою сягав третього поверху. Аго, привіт! Гукнула з балкона Соня. Привіт, відповів жираф. Що робиш? Нудьгую вдома. А я гуляю, сказав жираф. Пішов із зоопарку і гуляю собі. Ото пощастило, зітхнула Соня. А я не можу, мене замкнули. Якщо хочеш, я тобі допоможу. Як? Жираф підійшов до балкона. Спускайся по моїй шиї, тільки обережно. Соня обхопила жирафа за шию та й з'їхала у двір. А потім вони разом гуляли за будинком. А потім вона залізла по жирафові назад на балкон і пригощала нового знайомця смаколиками.
Коли Іван Іванович повернувся з роботи, втішена Соня затарахтіла. Знаєш, я сьогодні познайомилася з жирафом. Його звуть Жерар Депардьє. Звідки тут жираф? Спитав Іван Іванович. Він пішов із зоопарку, і ми з ним гуляли аж дві години. Де гуляли? У нашому парку. Я по ньому спустилась на землю, а потім залізла назад. Щоправда, я забруднила лапки, і тому у нього на шиї лишилися темні плями. От і вигадниця, похитав головою Іван Іванович. Не віриш? Запитала Соня. Ні, плями у жирафа великі, а лапки у тебе маленькі. Просто мої маленькі плямки не дуже видно через великі, а великі у нього з'явилися після пожежі. Після якої пожежі? Жираф Депардьє врятував дитину на пожежі, витягнув її з вікна, а потім він покликав верблюдів. Як заходились вони плювати у вогонь та й загасили пожежу, а плями у нього на шкурі від опіків. Дивно. Чому ти про це не розповідала? Тому що жираф Депардьє дуже скромний, а якби про це дізнались в зоопарку, то дали б йому прочуханки і йому, і верблюдам. Їм бо не можна самим гуляти в місті. У це я вірю, сказав Іванович, а врешту ані трохи. Цієї миті з вулиці долинув крик. То сусідка Бджілкина кричала на двірника. Знов ваш кіт швендяв по моєму балконі, кущик валеріани обдер і два горщики з калачиками розтовк. Це вам так не минеться, я буду скаржитись. До чого тут мій кіт? Розгубився двірник. Може, то ворони? Соня засміялась. То не кіт і не ворони. А хто? Іван Іванович підозріло глянув на Соню. І не я, додала Соня. Це жираф. Він обожнює калачики.